До вашої уваги Renault Grand Scenic 3. Дуже популярний зараз автомобіль. Комфортний, динамічний, з двигуном 1.4 бензин на 130 кінських сил, шестиступеневою коробкою передач. Середня витрата палива 7,5 літрів на 100 км. При цьому автомобіль має відмінну динаміку. Кузов в оригінальному стані. По вкладенням технічно автомобіль повністю обслужений. Після пригону з Європи замінено все, що треба було замінити. На даний момент вкладень не потребує ніяких взагалі. Серед переваг високий кліренс автомобіля, хороша зручна посадка з гарним обзором, галогенні фари, протитуманки, 17 легкосплавні оригінальні диски, електрозеркала з підігрівом та функцією складання, безключовий доступ, задні парктроніки. Також є 4 склопідйомники, датчики дощу та світла, система стабілізації при заносі, цифрова панель приладів, електричні стояночні гальма, двохзонний клімат-контроль, навігація, Bluetooth, підігрів сидінь. Хороша комплектація автомобіля і стан хороший. По салону зауважень нема взагалі, чистий та збережений. Електрика вся робоча. Шкіряне кермо, круїз є, шестиступенева коробка передач. Дуже комфортний в їзді автомобіль. Салон трансформер. Рекомендую до покупки. Загальний стан дуже добрий. Телефонуйте.